четвертого червня по вулиці Чорновола поблизу стадіону "Рух" відбудеться урочисте відкриття надувного батутного комплексу "Горинич". На юних відвідувачів в рамках святкування Дня захисту дитини очікують незабутні розваги в музично-розважальному супровіді. Фахівці проведуть заміри і фіксацію рекордів України найбільший батутний комплекс. Разом із маленькими відвідувачами всередині батута постійно перебуватимуть аніматори, адже головне – це безпека дітей і їх незабутні враження.
Ідея вся виникла тоді, коли у мене народився син, і я от задав собі питання, чи було у мене таких багато яскравих, позитивних, незабутніх вражень в дитинстві, про які я міг би згадати, що от, да, дійсно було класно. І я вважаю, що сьогоднішні, сьогоднішнє покоління, діти дуже багато часу проводять за комп'ютерними іграми, в інтернеті, перед телевізором, і в них не вистачає часу для по-справжньому незабутніх отаких яскравих вражень, які б закарбувалися у їхньому дитячому серці. Запрошую усіх мешканців Івано-Франківська четвертого числа прийти на дванадцяту годину до стадіону «Рух», відвідати чудовий захід, чудове відкриття найбільшого в Україні батутного комплексу, а також провести весело час на розважальній програмі, відвідати наше сімейне літнє кафе, в якому дорослі зможуть сховатись від літньої спеки, випити прохолодних напоїв, з'їсти домашнього морозива, яке готують для нас по домашньому рецепту в мальовничих Карпатах, і просто розважитись, відпочити і отримати масу незабутніх емоцій.